Доброго дня. Підписчик просив зазняти верхнє решето, як ми переробляли регулю... те, що регулюється. DEUTZ FAHR М шістдесят шість. Ну і подібні моделі до сімсот сімдесятого. Е, так, що почати? Починаю так, розмір. сто чотирнадцять довжина. Ось ця довжина сто чотирнадцять. Висота його, ну, ширина його, получається вісімдесят два з половиною сантиметри. Далі, ця, ось цей зубчик сантиметр і два міліметри висота. Нивовський, зараз переставлю світло, бо тут темно воно. Тут той, що ми купляли комбайна, тут його ліпив. Е, зараз замірюю ще раз, що намірив, вже забувся. Е, два, два і два і два на сантиметр. Е, коротше, ось цей зуб довший. На, е, з Ниви, Дона, от щось такого. Через що ми робили з Нивовського нижнього? Тому що там менш-більш одинакові на два міліметри ось цей зуб коротший. Зараз, якщо, то перемірюю в комбайні. Далі. Тут, в цьому решеті, ось це має два сантиметри, двадцять міліметрів висоту, тут тридцять. Тут в цьому решеті просто дріт, то оригінальне решето. Отвори просверлені і ці жалюзі, що регулюються, просто запхнуті туди. Дріт запхнутий. В Нивовському наоборот, та пешка стоїть, там три сантиметри висота, тридцять міліметрів. Наоборот стоїть е, тут глухо, сюди ця пешка і там е, забита е, планка з фанери. Ми як робили? Ми робили, е, я купляв, ну, ми купляли профіль два на чотири, двадцять на сорок і е, робили, вирізали, робили пешку. І ту планку, що на стандартному Нивовському, стесували лепістковим кругом на сантиметр і забивали в ту пешку. І робили так, як в Нивовському. Що ця фанера забита з цієї сторони, а тут глухо.
От, робили таку рамку. З регулюванням ми нічого там не робили. Стандартна там регулювання, ну, так само по центрі, як на цьому решеті. Тільки ось цю сторону ми вирізали, тому що воно коротше на три ряда. Та, на три ряда воно коротше, але ширше. Ширше не, не пам'ятаю наскільки, там є відео, ну, то вже давніше те відео, я вже не пам'ятаю наскільки воно ширше. Ну, факт в тому, щоб зробити вісімдесят два з половиною сантиметри, щоб було решето. Рамку вариться, а вже тут тоді всередині рамці міряється, наскільки треба ось ці жалюзі обрізати. Їх просто обрізати, нічого тут і дроти потім обрізати. Е, сюди просто три ряда ми варили жалюзів, е, виставили отак приблизно, як на зернові. Щоб не, невеликі отвори були, щоб от пшениця, ячмінь туди могли пролетіти, а вже більше туди не пролітало. І тих три ряда, виходить, не регулюється. Щоб не заморочуватися, воно дуже там ролі такої не, не зіграє. Е, зараз покажу на комбайні, якщо долізу, як воно там стоїть, як регулюється. Так, ось ми в комбайні. Ще от кукуруза осталася. Е, ось там видно, раз, два, три, чотири ряда не регулюється. От ми виставили там, і чотири ряда не регулюється. Е, так, е, тут все стандартне нивовське. Ось тут механізм регулювання. Ну, той рычаг, ну, все стандартно. А ось цю сторону ми обрізали. Зараз навіть скажу, наскільки обрізали. Тут заміряю. Ось тут, якщо видно, ось ця, ось ця планка. Ось. Ось та планка. Зараз рулеткою кажу. Ось. Ось та планка з фанери. Ми туди запихнули. Тут стандартне все нивовське зад.
Просто тут про, з профіля два на чотири зробили такий квадрат. Ну а тут додали те, що стояло на тамтому решеті. Чи то стандартне, чи то вже дороблене, то ми вже не знаємо. Щоб не колоски не вимолочені, таке падало. Тут зараз я заміряю, ось цю сторону ми вкоротили, зараз заміряю на скільки. Поставлю на паузу. Так, заміряв я решето таке, як на ниві. Тут на ниві метр довжини має, а тут має мати метр чотирнадцять. На чотирнадцять сантиметрів ми його додали, до, доточили. А обрізали тут теж чотирнадцять сантиметрів. Тут, тут воно, е, зараз ще раз. Ось тут довжина, що тут, що тут по двадцять вісім, а тут зробили, ну, обрізали до чотирнадцяти. На десять сантиметрів, той на чотирнадцять ми вкоротили. Тут двадцять вісім зараз. Ось двадцять вісім, ну це під углом. Так, двадцять вісім, от, двадцять, двадцять вісім. Ось. двадцять вісім, двадцять дев'ять приблизно. Тут двадцять дев'ять, тут двадцять вісім. От, на чотирнадцять вкоротили і на чотирнадцять додали туди довжину. Кажу, регулювання ми ніяких тут не... Ну, все стандартна регулювання, те, що було. Просто краї менші зробили, а тут зад остався той самий. Просто тут в пази не влізе, то муситься зробити менше. То навіть не на сантиметр, а на пів сантиметра. На пів сантиметра потрібно сточувати ту планку. Як міг, так пояснив.